Чи є у вас амбіції обиратись депутатом на наступний термін в український парламент і працювати в інших органах влади?
В мене є амбіція реалізовувати проекти. Відповідно, для цього потрібно мати владні повноваження. Отже, ми приходимо до того, що так, дійсно вважаю, що потрібно бути депутатом для того, щоб можливо було реалізувати проекти для народу України. Зараз я говорю про ветеранську політику, і якщо в мене буде досягнуто цієї цілі в майбутньому, я не буду триматись за владу просто як інституцію. Мене це не цікавить.
От не можу не втрутитися, мені просто вже для себе цікаво. Скажіть, будь ласка, припустимо, що ви обралися на наступний термін. Припустимо, що ви змогли вирішити питання ветеранської політики за 2 роки з 5. А це означає, що ви складете мандат?
Дай Бог, дивіться, дай Бог, щоб так і було, тому що питання ветеранської політики – це років 10, щонайменше, завдання для держави. І якщо за 5 років можливо буде вирішити основні питання допомоги ветеранам, то мені не потрібно буде далі продовжувати займатися політикою. Я краще буду писати книги або займатися іншими справами для того, щоб розвивати країну.